Всім доброго вечора. Ви на каналі Українське Яблуко. Я вас вітаю на нашому каналі. Така погода, що, на жаль, нічого ми не можемо зараз показати по обрізці. Такі морози, сніг, іній. Тому садівництво не стоїть на місці. Воно рухається. Ми сьогодні поговоримо про стратифікацію маньчжурського персика, кісточки маньчжурського персика, як вона проводиться і взагалі для чого ми це робимо, чому іменно маньчжурський персик. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте запитання. Ми по мірі можливості вам всіх їх відповімо на ці запитання. Тому будемо починати стратифікацію. Ми застосовуємо маньчжурський персик як підщепу для персика. Тобто це дикоростучий персик, який колись привезли з Маньчжурії і розповсюджують тут. Він повинен обов'язково просторова ізоляція при вирощуванні кісточки. Тобто вирощуються плоди, потім їх роблять, чистять, виходить ось така цікава кісточка, яку треба просушити і підготувати до того, щоб їх побити і отримати ось таке насіння. Чому іменно маньчжурський персик? У мене декілька видів і підщеп на персику, я їх всіх перепробував, і жерделя, і алича в дуже невеликій кількості, і Пумі Селект, і, звичайно, маньчжурський персик, і ще деякі підщепи, які я застосовував. Ну і всім можна поставити там 3-4 бала. Ну а маньчжурському персику я ставлю 5 балів. Чому? Тому що він більш витривалий до морозів, найбільша сумісність нього з персиком. На ньому персик росте достатньо потужно, але коли він набирає уже вегетативної маси і переходить в плодоношення, тоді ріст персика затухає, і персик дуже гарної якості, ну, звичайно, при хорошому догляді, получається персик Дуже гарної якості. І взагалі, знаєте, я так з моєї практики, з насінневих підщеп, я би так і пропонував, якщо взяти аличу дику, то це слива і алича диплоїдна культурна. Якщо взяти абрикос, то це дика жердельно. Звичайно, потрібно відбирати з певних дерев ці самі дикі плоди, а не всі підряд, тому що деякі не підходять, щоб вони були позначені, щоб ви вже працювали з ними, тоді ви будете знати. Ну і по персику це маньчжурський персик. Для того, щоб зійшли ось це насіннячко, ми повинні оцей горішок, тобто саме цю кісточку маньчжурського персика розбити. Ну, багато питань є, а може не розбивати, я сіяв, воно там і проходило так, і всходили. Так, ви знаєте, що можна його висіяти в землю, але якщо в землі складуться відповідні умови, а це температура, це і вологість, ну і, звичайно, аерація ґрунту, то, як правило, може пройти. Але у самого маньчжурського персика дуже товста сама оця шкірка на кісточці, і йому важко пробитися. Тобто ви можете висадити, і вони можуть взагалі не зійти. Або можуть взагалі зійти там одиночні, а на слідуючий рік може більше їх зійти, а можуть і взагалі не зійти. Тобто вони постоять, струхлявіють і все. Для того, щоб це так не займатися таким, тому що ця кісточка не дешева, вона дорога, приблизно 250 штук йде ось такої, приблизно на кілограм. Ну і, звичайно, коли ви її всі перебиваєте, а б'ється вона не просто. Це треба на желізному якійсь основі бити і дуже відпрацювати. Можна і розколювати там різними приспособами. Ну, ми б'ємо в основному б'ємо таким невеликим молоточком на желізній такій приспособі. І <clears throat> їх всі перебити, щоб вони були в такому стані, їх просушити, ну і підготувати до стратифікації. Що таке стратифікація? Стратифікація – це певні умови, при цих умовах проходить цей процес і Починає проростати насіння, це вже не сама кісточка, а от ядро цієї кісточки, проростати в певний період. Що для цього потрібно? Для цього потрібна температура, звичайно. Для цього потрібен субстрат, вологість, ну і аерація. Тобто десь його періодично перемішувати. Ось ми так побили, і в кожного і кісточки, і в кожного насіння є період стратифікації. Період стратифікації персика і маньчжурської взагалі 100-120 днів. Тобто під цей момент ми розраховуємо, якщо сьогодні 15 січня, то десь в районі проходить десь приблизно 3 місяці, десь в районі 15-10 квітня вони починають прокльовуватися, може чуть раніше, в залежності від температури, або чуть-чуть пізніше. І якраз в той час ми можемо їх висіяти. От треба підловлювати. Як правило, ми десь закладаємо на стратифікацію 10, 15, 20, можливо, навіть 25. Ну, це саме такі пізні сроки січня. Що ми робимо? Спочатку ми беремо оцю кісточку і замочуємо у воді. Замочуємо у чистій воді. Бажано, щоб там не було ніяких хлору, там і тобто вода повинна бути або дощова, або підготовлена. Замочуємо на сутки, максимум двоє, обично сутки, міняючи воду, тому що виділяють таку речовину, яка блокує проростання. Тому воду ми періодично повинні міняти 2-3 рази в сутки і знову заливати. І коли ми його намочимо, тоді робимо протравлення. Робимо протравлення різними способами. Можна робити там Максим і інші протравники, розраховуються, теж замочується в воді і там ще постоїмо воно кілька часов. І тоді ми змішуємо його з субстратом. Субстрат може бути будь-який, вермикуліт, і перліт, і пісок, і дуже багато видів субстрату. І кладемо при температурі від 0 до 3, максимум 4 градусів, в середньому 2-1 градус. От так воно йде. Або ж складемо в холодильник, але в холодильнику температура піднімається вище, або Ми знаходимо таке місце, чи підвали, чи різні, де така температура стала. І тоді періодично перемішуємо і чекаємо до проростання. Вони проростають, починають прокльовуватися, ми їх висіваємо, і тоді всхожість дуже хороша. Ну і маємо тоді ось такі персики якісні. Плодоносить хорошо, можна сказати, багато. Тому, будь ласка, <clears throat> запитуйте, ми дамо відповіді на всі питання, які у вас є по персику. Пройдуть уже ці морози, чуть-чуть стихнуть, ми почнемо відправляти і підщепу, але підщепу ще пізніше, а живці у нас вже є певна кількість, ми їх заготовили і зберігаємо, але по таких морозах ми навіть не їздимо, тому що достатньо холодно. І ми хочемо відправити їх тоді, коли вже більш тепліше буде. Тому звертайтеся по телефону на Viber 067 99 23 830 і задавайте запитання всі, які ви хочете знати по стратифікації, по живцях. Надалі давайте теми.